Вітаю! Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає мої застереження щодо небажання Європи зупиняти війну в Україні. Причина дуже проста. Європа почула, що Україна щит Європи, і Європа почула тезу про те, що Росія нападе на них. Це, можливо, на початку, десь у 2022 і в середині 2023 року, було як страшилкою. Навіть деякі європейські лідери робили зауваження нашим чиновникам, стверджуючи, що не потрібно розповідати, що ви наш щит. Ми самі розберемося у випадку чого. І ось цей випадок чого настав. Сьогодні Європа не просто почула, що Україна щит Європи. Європа почула, що Україна – це часовий щит Європи. Я поясню. Часовий щит мається на увазі, що поки десь там іде війна, бій на передовій, ти в тилу можеш підготувати резерви, підготуватися, виснажити ворога, навіть давати частину зброї для того, щоб там ворог виснажувався максимально. І потім, коли ворог прибігає до твоїх окопів, от в нього вже немає сил. Тому, власне, будують ешеловані оборони, лінії, редути там і так далі, щоб ворог поступово знешкоджувався і до останнього рубежу прибігли вже не всі. Це тактика і стратегія ведення воєн. І коли ми постійно говорили європейцям, що ми їх щит, і тому нам потрібно допомагати, розумні європейці спочатку в це не вірили, ну, робили вигляд, що да, так, окей. А потім вони смикнули, що а який сенс допомагати щиту, якщо це тільки часовий щит? Ну, ми віддамо все, а там нічого не вийде, ну, з різних причин. І тоді у нас нічого не буде. То ми зробимо інакше. Україна велика, вона доволі широка, вона доволі така довга. Ми будемо поступово давати зброю. От пам'ятаєте мою цю тезу? Нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Тому що потрібно ворога розматувати, його потрібно розтягувати. Ніхто тоді із аналітиків не думав, що Російська Федерація спробує відновити свій оборонний комплекс і ще й заручитися підтримкою деяких країн, які сьогодні масово Росії допомагають. В обхід всіх санкцій, там, ну, ми знаємо, як ті санкції діють, коли Європа сама закуповує Російської Федерації енергоносіїв на мільярди, мільярди, сотні мільярдів доларів. Тому про санкції не будемо говорити. І отут виникає питання, якщо війна триває, якщо вона триває довго, Путін відчув, що таке смак перемоги, він так це собі відчув. Він бачить, що Україна сьогодні не дуже озброєна, має не так багато засобів для оборони навіть своїх міст, ви це бачите в останні дні.
то виникає звабне таке питання: а чому б не спробувати зайти на територію європейських країн? Ну, раз вони хочуть воювати, ну, раз вони ну, настільки налаштовані, то а чому б не спробувати? Історичного шансу більше може у Путіна не бути. По-перше, в нього вік. По-друге, ніколи так не було, щоб відкрите протистояння, ну як ніколи, з кінця Другої світової війни не було такого відкритого протистояння систем. І тут, в принципі, можна під таку ситуацію, яка є сьогодні, підвести будь-що і розповісти власному народові там в Російській Федерації, що це там знову священна війна, можемо повторити, там дійдемо до Берліна там, і так далі. Сьогодні до Берліну вони можуть не йти. Вони можуть хапнути, наприклад, частину Литви, Латвії, Естонії, ну і ще Фінляндію там трішки зачепити. Вони можуть поруйнувати європейську економіку. Тобто це не обов'язково війна з метою захоплення територій. Це може бути просто руйнування європейської економіки. Ви ж бачите, як Європа живе, да? Тепер уявіть собі, що Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, там, Швеція і так далі вимиваються з економіки. Тобто руйнуються логістичні маршрути. Уявили? Закриваються аеропорти, перекривається Балтика, там всі торгівельні шляхи і так далі. Потім з Польщею також військовий конфлікт, там руйнуються логістичні маршрути, перекриваються автобани. Ну, в Польщі там гарно все зроблено. І уявіть собі, що туди летять іскандери, що там руйнується щось там і так далі. Тобто перевізники одразу миттєво зникають з Польщі. Там мобілізація, там вже не до... Ви зрозуміли, про що я говорю? Тобто для Путіна може бути надзвичайно вигідним зробити отакі локальні невеличкі війни для того, щоб просто знизити потенціал, економічний потенціал Європи. І тут виникає питання, це Путіну вигідно чи не вигідно? Тобто, що сьогодні Європа? Як вона себе позиціонує? Якщо Європа вже себе так обклала санкціями і Росію обклала санкціями, і Путін бачить, що він від Європи нічого економічно не має, то тоді виникає питання, а для чого вони йому потрібні? І він може влаштувати будь-які види провокацій, я не знаю, обстрілів, напружень, спробувати може перейти через Білорусь до Калінінграда і так далі. І мета може бути насправді одна – це знизити економічний потенціал Європи і обмежити повністю, блокувати фактично допомогу Україні. Ну, не секрет же, що сьогодні більшість товарів курсує через україно-польський кордон, і там ще деякі кордони, які, до речі, обстрілюються, тому що там, де Одеса і інші кордони з іншими державами, вони фактично в зоні ударів. От уявіть собі, якщо станом на сьогодні береться і перекривається повністю польський кордон. Що буде? От що буде? От просто уявіть собі, наскільки сьогодні велике поле для і путінської пропаганди, і самого Путіна, для того, щоб ну, певним чином влаштувати велику, велику халепу на європейському континенті. Чи буде це? Не знаю. Імовірність велика як того, що це буде, так імовірність є, що це не станеться. Адже крім публічної риторики, існує непублічна дипломатія. І впевнений, що сьогодні адекватним європейським політикам, чиновникам, людям абсолютно не потрібна війна на їх території. Вони чудово усвідомлюють, чим це все може закінчитись. І для них, і для їх народів, і для їх економік, і для їх чудових автобанів, будиночків, освітлених територій і так далі. Бахмут вони бачили, і Ірпінь бачили, і Київ після ударів вони бачили, і Харків, і Запоріжжя, і Одесу, і Миколаїв, вони все це бачили. Вони все це розуміють, що от на відновлення цього всього підуть десятки, десятки років. І для Путіна, в принципі, це майже нічого не коштує. Це кільканадцять соток балістичних ракет. Навіть можна не йти на територію ті ж самої Литви, Латвії, Естонії, Білорусі, вибачаюсь, Білорусі, Польщі, можна навіть не заходити, можна просто атакувати і напружувати всіх абсолютно мешканців, систему ППО випробовувати, дрони запускати. Там Латвія, Литва, Естонія, вибачте, там вся в зоні обстрілу. Якщо правда, що вже навіть існують матки дронів, то я не знаю, як ці країни Балтії будуть взагалі прикриватися і чи здатні вони чинити спротив. І чи не повтікають всі громадяни миттєво після того, як почнеться те, що розпочалось в Україні. Чи Європа теж кордони перекриє і своїх громадян не випустить? Ну, це вже питання до них. Така історія, бачите, ну, все дуже складно, все дуже складно завертілось, тому що не оцінюємо ризики, тому що надзвичайно переоцінюємо якісь можливості, тому що надто часто віримо у 2-3 ракети у 2-3 тижні. А ми з вами надто часто віримо в голі обіцянки якихось незрозумілих людей, які то є на політичній арені, потім їх змінюють інші люди, і незрозуміло вже, хто нам що обіцяв і з ким нам потрібно бути в більш-менш паритетних відносинах. Україна знаходиться в дуже складному геополітичному становищі. Ми розташовані геостратегічно надзвичайно небезпечно для себе. Ми ж це бачили по історії. Ну, правда, якби ж нам в історію в школі викладали нормально, то ми би це бачили. А так ми не враховуємо того, наскільки гнучкою має бути політика в Україні для того, щоб не нашкодити собі ні зверху, ні знизу, ні з заходу, ні з сходу. Але, на жаль, баланс зруйновано.
І сьогодні відновити цей баланс буде надзвичайно тяжко і, до речі, небезпечно, бо будь-які спроби відновити хоч якийсь баланс, вони будуть нариватися на купу забороненого в Україні. І в цілому це, напевно, правильно, але щось робити то потрібно. Я пропоную вам розпочати з того, щоб підписуватись на канал. Ми разом повинні думати, що з цим робити. Ми повинні формувати громадську думку, ми повинні формувати наше ставлення до миру, до перемир'я, до війни в тому числі, і взагалі оцінювати ситуацію тверезо, а не так, як це було в 2022 році, не так, як це було в 2014 році, коли, на жаль, наші політики просто недооцінили ту небезпеку, яка може бути. На жаль, все це також політика, яку потрібно враховувати. Ну, більше говорити не буду, знаєте, <laughs> дуже багато можна сказати, але все це буде, напевно, неправильно. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, вітаються, коментарі ваші також, поширюйте відео, підписуйтесь, спонсоруйте канал.